Я гуляю, я гуляю, привітатись з ким шукаю. Стоп! З ким шукаю, це вже шукаю, з яким це коником привіталися. Ні, не від'єднуються ноги. Ось цим коником, але з цим, з ким шукаю, стоп. І голівки коників, передні ніжки. Привіт! Привіт, який щасливий світ!
Це тільки передня частина.
Ні, ну це передня частина. А задня може вийти тупати. Ще раз. Давайте. Привіт, привіт, який щасливий світ. І потім, щоб всі побули і всі привітались, швиденько я гуляю, міняємося ролями. Передні частинка коника стає і гра повторюється знову. Давайте допоможемо зараз раз речитативно, а потім під музику вони зрозуміють. 3, 4. Я гуляю, я гуляю, привітатись з ким шукаю. Стоп! Привіт, привіт, який щасливий світ. Тут мені дуже допомагає барабан, діти дуже гарно виконують команди під джемби, тобто дріб, вони змінюються. Ну, сьогодні так вийшло, що не вийшло взяти барабан, але допоможе музика. Давайте, тепер ви уважненько слухайте, і ви все зрозумієте, де гуляти, де стоп. Готові? Шукаємо, заходимо. І привіт, привіт. І ще раз. Помінялись. І стоп.